Перед Днем Незалежності України ми відзначаємо ще одне важливе свято. Деталі у сюжеті. Біля стели Матінки Божої зібралося багато людей, аби відзначити День Державного прапора України. Серед присутніх військові, представники влади, духовенство та громадськість. Це свято, яке стало традиційним, згуртувало усіх небайдужих до долі рідної країни.
Уже 9 років на Сході точиться війна, а сьогодні вже 554-й день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від козаків, повстанців, січових стрільців і до наших військових, які нині залізним щитом стоять перед ворогом. Українська воєнна традиція єднає покоління борців, подвиги яких надихають нас на боротьбу.
Під урочисте звучання державного гімну України підняли наш український стяг, а також орденами нагородили військових, зокрема, нагородили двох героїв посмертно, родичі яких отримали ці відзнаки. Розпочали захід із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями, що поклали своє життя, захищаючи Україну від рашистів. Священнослужителі провели молебен та здійснили чин освячення прапора України.
Благодаттю і шестям Пресвятого Духа, окропленням води цієї святої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Далі представники влади поклали квіти до підніжжя стели Матінки Божої, а з вітальним словом виступив перед присутніми голова Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей.
Прапор нашої країни несе в собі історію. Насправді, наскільки багато закладено в тих двох кольорових смугах. Це вірність і мужність, героїзм, відданість до самопожертви, відданість своїй державі. Сьогодні день нашого українського прапора. Настільки він і святковий сьогодні, і настільки він для нас сумний. Тому що сьогодні ми хоронимо нашого героя, який віддав своє найцінніше – це життя за нашу землю.
Сьогодні в цей день я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Хочу подякувати волонтерам, медикам за те, що ми сьогодні з вами можемо тут стояти, святкувати, любити, працювати на благо нашої держави. Дорогі військовослужбовці, ви для нас є супергерої, ви для нас є цвіт нації. І ви обов'язково, ми знаємо, що повернетеся з перемогою. Дякую вам, дякуємо кожному з вас, дорогі військовослужбовці, за цей прожитий сьогодні ніч та день. Слава Україні!
День народження нашого прапора ми відзначаємо досить давно, і весь час він слугуватиме тим незламним символом вільної, незалежної країни, яка обов'язково здобуде перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.